Тільки вчора інший військовий казав, що не може бути ніякої демобілізації під час війни. Ну, по-перше, якщо людина має на собі форму, то означає, що в неї в голові є мозок. Запам'ятайте це. А з іншого боку, демобілізації не може бути, так, це правда, але лише в державах певного типу, до яких ми звикли. До демократичних, ліберальних, комуністичних, фашистських, нацистських тощо. Бо такі держави побудовані за принципом: є правляча верхівка, малесенький така прошарок населення, переважно це іншородні елементи, ну так як в Україні, наприклад, керують в Україні там на вищих посадах, бачите, там українців мало є. Тобто ця от верхівка є, і вона експлуатує низи. І змушує, хоче перетворити оцей народ в біомасу, в слухняні гвинтики своєї отої машини, яку вони вибудовують. А є інший тип держави, ну, на жаль, їх у світі дуже-дуже мало, практично немає, за які я ратую, за державу народну, зокрема за Україну як державу українського народу. І за державу як найкращим способом управління життєдіяльності нашого народу. От я би хотів би, щоб у нас держава була би така. В тій державі всі проблеми вирішуються на добровільних засадах нашим українським народом самим. Ми самі організовуємося. Пам'ятаємо, що коли почалася війна, де було ЗСУ? Де було ЗСУ разом з тими всіма СБУ і з тими всіма? Де вони були? Та якраз і добровольці вирішили це питання. Тому ми маємо розуміти, що основа життя і існування держави – це є наш народ, який правильно отримує виховання, правильну освіту. Тобто це є патріоти тої держави, це є люди, які шанують свою мову, культуру, свою державність. Вони завжди будуть готові стати до боротьби і вступити в лави Збройних сил України і обороняти нашу Україну. І зараз, і навіть тепер. Тому оця влада чужинців, які панують в Україні, вони створили такі умови, що вони там не хочуть робити ні демобілізацію, вони закривають кордони, вони так ганебно поводяться з обмежено придатними, з ними поза штат, тому що у них є справа, вони мають знищити патріотизм і знищити патріотів. Тому, щоб знищити патріотів, їм треба отих всіх людей, які там на початку війни пішли на війну, якомога ефективніше їх, ну, вбити. Вони не можуть просто вбити. Тому вони говорять, що нібито неможлива демобілізація, що люди, які в перших окопах сидять, вони мають там сидіти, поки, ну, як Бог дасть. Тому зрозуміємо, що існує в ненормальній державі демобілізації не має бути до кінця війни. Це правильно. А в нормальній державі, в правильній державі, в українській державі, в якій панує українська культура, українська традиція, а пам'ятаємо, що у нас традиція є добровільності, у нас традиція волі, у нас були скіфи, сармати, козаки і повстанці, всі були на добровільних засадах. І тому ми маємо вибудовувати наше ЗСУ і нашу державу на добровільних засадах.